Я завжди дуже сильно напрягаюся, коли на прийом записується не та людина, якій потрібно, а коли вся сім'я бере в цьому участь. Це як цигани, одному треба постригтися і всім табором завалюють в перукарню. Так і тут. Батька на прийом записує дочка по телефону і дуже емоційно розказує про його проблему. Тобто не сам хворий розказує, а про нього розказують інші люди. Привозить, відвозить син. Дружина приводить за руку і весь цей час чекає, поки він там щось там йому роблять. Всі сусіди знають, чого поїхав, куди поїхав, для чого. Навіть пес з котом починають напружуватися. Тобто вся сімейна система крутиться навколо одного симптому. І от такі хворі, вони практично невиліковні, тому що там завжди є вигода. Вигоди бувають різні. Можливо, людина так увагу до себе приковує, ну по-іншому вона не вміє. Можливо, це спосіб чогось не робити, від чогось відкосити. Може, там в сім'ї сруться всі, і це єдиний спосіб навколо якоїсь хвороби всіх там скучкувати, щоб всі були зайняті там і перестали сратися. Вигоди бувають різні. І поки існує ця вигода, з пацієнтом реально нічого не вдасться зробити, тому що симптом буде повторюватися, повторюватися і повторюватися. Що робити в такому випадку? Це усвідомити ці вигоди і відмовитися від них.